Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus. До нас на продаж надійшов новий автомобіль. Це Chrysler C300, який має дуже насичений приємний колір. Оснащений його атмосферним бензиновим двигуном об'ємом 3,6 літра. Працює в парі з автоматичною коробкою передач та має повний привід. Оригінальні титанові диски 19 розміру, біксенонове світло, передні та задні протитуманки, тонований по колу, безключовий доступ по передніх дверях. Ось така приємна, гарна гума Michelin. Ви подивіться на цього красення, як він виглядає, а як він їде. Роздвоєна вихлопна система, повний привід, нагадуємо вам. Оригінальний пробіг 187 тисяч кілометрів. По комплектації має шкіряний салон темного кольору, без сторонніх запахів, без пошкоджень. Сидіння ось такі цілесенькі, є три підголовники, три пасоки безпеки, задній центральний підлокітник, обдув кліматом для пасажирів заднього ряду, два USB-порти, ось така додаткова шухлядка для складання особистих якихось речей, блокування замків задніх дверей, підігрів дзеркал присутній, 4 склопідйомника, електрорегулювання дзеркал, центральний замок, блокування вікон, електрорегулювання переднього ряду сидінь, панорамний дах. Все працює. Дивіться, як гарно він виглядає. Ось так відкривається. Можна ще додатково відкрити повну стелю. Ну і давайте подивимось, як виглядає він з відчиненим люком. Є сіточка для комахів, яка дуже спасає. Автосвітло, відкриття багажнику салону, керування аудіосистемою на кермі також присутнє. Ось тут кнопочки додаткові є, якщо хтось не знав. Запуск двигуна кнопкою, сенсорний тач, підігрів переднього ряду сидінь, клімат двозонний, ось така автоматична коробка передач, оригінальний пробіг 187 тисяч кілометрів та можливість підключати повний привід. Подивіться. Оп, повний привід вмикнено. Включено. Тач працює добре, нарікань ніяких нема. Клімат працює, кондиціонер працює. Ну що ж, його можна придбати як за готівку, в лізинг, так і за криптовалюту. Ви можете обміняти свій будь-який автомобіль на ось цей. Все це ви можете зробити в офісі нашої компанії «AutoFocus» за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони, 102. Приїжджайте, тестуйте та купуйте улюблений автомобіль. Автомобіль, до речі, повністю обслужений. До зустрічі!